Я добре пам'ятаю той день, коли моя сестра вперше привела його додому. Здавалося, нічого незвичного. У кожної дівчини є хлопець, і рано чи пізно знайомство з родиною стає неминучим. Але тоді, у мої чотирнадцять, я ще не знала, що цей момент переверне моє життя назавжди. Він увійшов у дім, звичайно, без пафосу, але щось у його постаті одразу привернуло мою увагу. Високий, з легким рухом плечей, упевнений у собі, але не нахабний. Його погляд ковзнув по мені лише мить, але цієї миті вистачило, щоб у грудях раптово защеміло. Я навіть не зрозуміла, чому серце відгукнулося так швидко, чому захотілося запам'ятати його усмішку. Сестра сяяла від щастя, гордо представляючи його батькам. Вона дивилася на нього так, ніби весь світ належав тільки їй, і я мовчки спостерігала за цим, намагаючись не видавати своїх емоцій. Я мала б радіти за неї, і я справді раділа, але водночас щось дивне ворухнулося всередині. Легкий холод ревнощів, невідомий досі потяг чи, може, передчуття того, що все це не закінчиться простою історією. Він говорив легко, вмів підтримати розмову з батьками, жартував так, що навіть я посміхалася, хоч намагалася виглядати байдужою. Його голос здавався теплим, наче міг огорнути зсередини, і тоді я вперше подумала, а що, як він не лише її? Ця думка налякала мене, я швидко відкинула її, але вона залишила по собі слід. Уперше я відчула, що поруч із нами з'явилася людина, яка, сама того не знаючи, торкнулася глибокої струни в мені. Я ще не розуміла, що цей вечір стане початком довгої і болючої історії, але вже тоді, у мої чотирнадцять, серце підказувало – це не просто хлопець моєї сестри, це той, хто залишить слід у моєму житті назавжди.
Вечір був тихий і майже безтурботний. Сімейне свято поступово завершувалося, гості розійшлися, і в будинку залишалася лише приглушена тиша, що рідко траплялася у нас. Ліхтарі за вікнами відкидали теплі золотисті тіні на стіни, а запах запеченої курки й яблучного пирога ще довго тримався у повітрі. Батьки вже спали, а сестра, як завжди, кудись вийшла. То за сусідкою, то за якоюсь дрібницею для дому. І залишилися ми, я і він. Спочатку ми просто сиділи у вітальні, мовчки попиваючи чай. Розмова текла неспішно, ніби між старими знайомими, але з якимось невидимим магнітом, що притягував нас один до одного. Я не пам'ятаю, про що ми говорили спершу. Дрібниці, смішні випадки з дитинства, які змушували нас сміятися. Та з кожним словом і поглядом щось всередині мене почало змінюватися. Я не знала, що це. Мені було всього чотирнадцять, і серце билося так, ніби хотіло вистрибнути з грудей.
Його погляд затримався на мені трохи довше, ніж зазвичай, а я помічала кожен його рух, як він нахилився ближче, як смішно нахмурив брови, коли жартував. У якийсь момент між нами проскочила невидима іскра, легкий, але яскравий імпульс, який змусив моє серце тремтіти.
Я відчула дивний коктейль страху і захоплення. Страх, бо він був її хлопцем, бо це було неправильно, але водночас захоплення, бо ніхто раніше не дивився на мене так, як він. Цієї миті я відчула, що світ навколо стискається до цієї маленької кімнати, до цієї розмови, до цього погляду. Ми мовчали. Час ніби зупинився. Я розуміла, що відчуваю щось нове, невідоме і небезпечне водночас. І хоча я ще не могла назвати це любов'ю, я знала одне – я ніколи раніше не відчувала нічого подібного. Тоді він посміхнувся, і ця посмішка стала дзвоном у моєму серці. Легка дрібка сорому, що мене так тягне до нього, змішалася з теплою хвилею радості. Я розуміла, що життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Це була іскра, тиха, непомітна для всіх інших, але така сильна всередині мене. І навіть тоді, у тиші вечора, я знала – відтепер я не зможу забути цей момент.
Наступні дні після того вечора стали для мене дивними і водночас магічними. Кожна мить у нашому будинку наповнювалася його присутністю. Я ловила себе на тому, що шукаю його погляд, що намагаюся зрозуміти, чи він думає про мене так само, як і я про нього. Іноді мені здавалося, що він посміхається мені у прихованому сенсі, коли ніхто не бачить. Мої думки постійно верталися до нього. На перший погляд, це була проста симпатія, такий собі підлітковий флірт із забороненим плодом. Але всередині мене щось горіло інакше. Це не була легка закоханість у старшого хлопця, це було глибше, значущіше і водночас страшніше. Я боялася визнавати навіть собі, що це почуття не дитяче. Іноді я ловила себе на дивних дрібницях, як він нахиляється над чайною чашкою, як сміється тихо, коли щось жартома каже, як випадково торкається руки сестри і як мені від цього раптом стає боляче. Мені здавалося, що я відчуваю всьо його рухи, його настрій, його невисловлені думки. І це лякало мене, бо було дуже близько до того, щоб стати справжнім коханням. Я почала вести внутрішню боротьбу. Щоразу, коли згадувала той вечір, коли ми лишилися наодинці, мені ставало тепло і страшно водночас. Я знала, що не можна думати про нього так, але серце не слухалося.
Іноді я намагалася відвернутися, зайняти себе іншими справами, але навіть найдрібніші речі нагадували про нього. У школі серед друзів я відчувала себе двома різними людьми. Одна – це та безтурботна дівчинка, яка грається і сміється, інша – таємна частина мене, що переживала сильні, заборонені почуття, які ні з ким не могла поділити. Я почала помічати, що час для мене розділився. Одна частина чекала зустрічі з ним, інша боялася її. Я також відчула провину. Провину перед сестрою, перед батьками, перед самим собою. Як можна любити того, хто вже належить іншій? Але навіть ця провина не могла згасити полум'я всередині. Воно росло, тихе й постійне, як тонкий промінь сонця крізь щілину у стіні. І тоді я зрозуміла, відтепер моє серце не буде моїм. Воно належало йому, і що б не сталося, я не зможу його відпустити. Навіть якщо це означає жити з цим відчуттям таємно, мовчати, спостерігати збоку. Це були мої перші справжні почуття, ніжні, заплутані, заборонені. І хоча я ще не називала це коханням, я відчувала, що воно вже визначило моє майбутнє.
Наступні роки пролетіли непомітно, але кожна зустріч із ним залишала слід у моєму серці. Щоразу, коли ми бачилися на сімейних святах, відчуття, що виникло того вечора, ставало яскравішим. Навіть короткі розмови, випадкові погляди або дрібні жарти, здавалося, наповнювали повітря між нами невидимим електричним струмом. Я почала помічати деталі, які раніше залишалися непомітними. Як він торкався чашки, ненароком торкаючись мого пальця, як його погляд затримувався на мені трохи довше, ніж на інших, як він сміявся над моїми дурними жартами, роблячи вигляд, що це щось значить. Для всіх інших це були лише дрібниці, але для мене вони були мов сигнал, немов він теж відчував щось, що ми не могли проговорити. Я боялася зізнатися собі в повній мірі. Кожна хвилина з ним була солодка і небезпечна водночас. Мене переповнювало почуття, яке я ще не могла назвати, але вже розуміла. Це не просто симпатія чи дитяча закоханість. Моє серце тремтіло щоразу, коли він був поруч, а ті дрібні знаки уваги залишалися збуджуючою ниткою, яка тягнула мене ближче, ніж я хотіла. Щоразу, коли сестра заходила у кімнату або дивилася на нас, я відчувала гострий укол провини, наче ми разом порушуємо невидимі правила. І все ж я ловила себе на бажанні залишитися з ним наодинці хоча б на хвилину довше, поговорити про щось особисте, відчути його присутність.
Іноді ми просто сиділи поруч мовчки, і від цього мовчання у повітрі визрівало щось невидиме і сильне. Я відчувала, як серце б'ється швидше, як у грудях виникає легка дрож. Це були дрібні знаки, які тільки ми могли читати. Усмішка, легкий дотик, кут ока, що ловив мій погляд. І хоч я знала, що все це неправильно, моє серце все одно прагнуло цих моментів. Вони ставали моїм маленьким світом, місцем, де я відчувала себе живою і особливою. Ці дрібні знаки нагадували мені, що навіть у забороненому почутті може бути своя краса. І тоді я зрозуміла ще одну річ: що б не сталося у майбутньому, я ніколи не зможу забути цих моментів, цих випадкових тихих знаків, які говорили гучніше за будь-які слова.
Час ішов, і на все частіше ловила себе на думках, які раніше вважала неможливими. Те, що колись було лише тремтінням у серці, тепер набирало форми, набирало ваги. Я почала усвідомлювати – я закохана. Не просто симпатія чи захоплення, а справжнє, глибоке почуття, яке не питає дозволу і не визнає віку чи обставин. Але разом із цим прийшло гостре відчуття провини. Він належав моїй сестрі, і я не могла і не хотіла зраджувати її думками або діями. Кожен його дотик, кожен погляд у мою сторону відчувався як підступ, як небезпечна гра з вогнем. Моє серце прагнуло його, а розум шепотів: це неправильно, не можна, він її. Я почала дивитися на них із зовнішньої точки зору. Він сміявся з її жартів, вона ніжно торкалася його руки, і серце стискалося від болю. Але навіть тоді, коли я відверталася, намагалася зайняти себе іншими справами, я не могла забути його присутність. Він став частиною моїх думок, моїх снів, частиною того, ким я стала. Іноді я уявляла, що можу втекти від цих почуттів, що вони пройдуть як шрам, який згодом зітреться. Але це було неможливо. Навіть найкоротша зустріч з ним змушувала серце калатати швидше, а розум відмовлятися від будь-якої надії. Я відчувала, що це кохання не питає дозволу, воно просто існує, і я змушена жити з ним, приховуючи його від усіх. Провина стала моїм постійним супутником. Вона сиділа поруч, мов тінь, нагадуючи про те, що я порушую межі, яких ніколи не слід переступати. І водночас ця провина робила почуття ще сильнішим, адже те, що заборонене, завжди приваблює сильніше. Увечері, коли я залишалася одна у кімнаті, я часто думала про нього, про те, як він сміявся з її жартів, як ніжно торкалася його руки, і серце стискалося від болю. Але навіть тоді, коли я відверталася, намагалася зайняти себе іншими справами, я не могла забути його присутність. Він став частиною моїх думок, моїх снів, частиною того, ким я стала.
Іноді я уявляла, що можу втекти від цих почуттів, що вони пройдуть як шрам, який згодом зітреться. Але це було неможливо. Навіть найкоротша зустріч з ним змушувала серце калатати швидше, а розум відмовлятися від будь-якої надії. Я відчувала, що це кохання не питає дозволу, воно просто існує, і я змушена жити з ним, приховуючи його від усіх. І тоді я зрозуміла ще глибше. Бути закоханою у чоловіка своєї сестри – це не просто захоплення, це боротьба між серцем і совістю, між бажанням і забороною. І ця боротьба, хоч болюча, робила мене живою, як ніколи раніше.
Коли мені виповнилося шістнадцять, світ навколо змінився, а мої почуття стали важчими і глибшими. Він уже жив із сестрою, і я бачила їхню пару кожного дня. Вони сміялися разом, ділили дрібниці, і я розуміла – це їхнє життя, їхній світ, а я – стороння спостерігачка. Кожен дотик, кожна посмішка між ними пронизували мене, як холодний вітер у грудях. Я намагалася не втрачати спокою, але навіть випадкові погляди, коли він ненароком затримувався на мені, знову і знову розпалювали вогонь, який я намагалася загасити. Це був внутрішній розрив – знати, що кохання неможливе, і водночас відчувати, що без нього серце більше не може жити. Я зрозуміла, що на цьому шляху не буде легких рішень, лише постійна боротьба між забороненим почуттям і моїм сумлінням. Я пробувала відволіктися – зустрічі з іншими хлопцями, шкільні заходи, нові хобі, але ніхто не міг витіснити його зі спогадів і думок. У снах він був поруч, говорив зі мною тими словами, яких не можна було вимовити в реальному світі. І навіть тоді, коли я прокидалася, його образ залишався у серці, мов тінь, яка не давала спокою. Найгірше було бачити моменти близькості між ним і сестрою. Я знала, що це природно, що вони належать одне одному, але відчуття ревнощів і печалі було невимовним. Іноді мені здавалося, що я відчуваю все його щастя, і це боліло сильніше за будь-який удар. І все ж, навіть у цій боротьбі, він залишався для мене тим світлом, яке неможливо було згасити. Кожна його усмішка, кожне слово, що випадково потрапляло мені на вухо, залишалося у серці, змішуючись з таємним бажанням бути поруч. Це був внутрішній розрив – знати, що кохання неможливе, і водночас відчувати, що без нього серце більше не може жити. Я зрозуміла, що на цьому шляху не буде легких рішень, лише постійна боротьба між забороненим почуттям і моїм сумлінням.
Коли мені виповнилося двадцять, я зрозуміла, що мої почуття до нього стали частиною мене. Вони були невидимими для всіх, окрім нас двох, і в той же час важчими за будь-які слова. Кожна зустріч із ним була як маленький вибух всередині. Від одного його погляду моє серце калатило шалено, а думки плуталися в гарячому клубку. Одного вечора ми залишилися наодинці у кімнаті. Світло лампи м'яко падало на стіни, і навколо була тиша. Він підійшов ближче, і я відчула тепло його тіла так різко, що перехопило подих. Його рука ненароком торкнулася моєї, і в цю мить серце прискорилося настільки, що, здавалося, його чутно було в усій кімнаті. Я дивилася на нього і бачив у його очах щось, що раніше не помічала – цікавість, близькість, небезпеку. Він нахилився ближче, і наші губи зустрілися у короткому, але шалено напруженому поцілунку. Це було одночасно страшно і приємно. Страх перед забороною, перед сестрою і хвилювання від того, що ми дозволили собі цей момент. Я відчула, як його дихання торкається моєї шкіри, як серце б'ється в такт з його, як пальці ніжно стискають мою руку. Кожна дрібниця, короткий дотик, повільний погляд, легкий рух змушувала мене тремтіти, відчувати себе живою і одночасно втраченою в бажанні. Ми відійшли на кілька сантиметрів, обидва ловили дихання, і я раптом відчула весь потік емоцій – захоплення, провину, страх, бажання. У цей момент я зрозуміла, що більше ніколи не зможу відпустити його, навіть якщо весь світ буде проти, навіть якщо це кохання залишиться забороненим, воно стало частиною мене. Тієї ночі я заснула, відчуваючи його присутність ще довго після того, як він пішов. Моя душа горіла від тих коротких миттєвостей, які перетворилися на гарячий коктейль емоцій, біль і задоволення, провина і захоплення. І я знала, це кохання, навіть заборонене, вже ніколи не залишить мене.
Моє серце не знало спокою. Кожна зустріч із ним була як балансування на краю прірви, раз на крок і все може обвалитися. Ми більше не були просто далекими знайомими чи друзями родини. Тепер між нами висіла невидима нитка, яка тягнула і одночасно мучила. Він посміхався мені так, що це відчувалося у грудях, а я ловила кожен його рух, кожен погляд. Навіть коли він розмовляв із сестрою, я відчувала його присутність поруч, і це змушувало мене тріпотіти від одночасного захоплення й болю. Напруга була всюди – у коротких дотиках, у випадкових зустрічах очей, у тихому сміху, що звучав лише для нас двох. Одного вечора ми залишилися наодинці під час сімейної поїздки. Той момент здався мені магічним. Тиша навколо, темрява за вікном, лише легкий шум дороги. Я бачила, як він нахиляється до мене, як плечі майже торкаються, як запах його одягу наповнює мене спогадами і бажанням. І я знала, зараз може статися щось неможливе.
Ми обмінялися поглядом, який говорив більше, ніж слова. Він простягнув руку, і я не відсахнулася. Короткий дотик, довгий погляд, і весь світ зник. Серце калатало шалено, а повітря навколо здавалося розпеченим. Ми стояли так, наче трималися на межі, і я відчувала, що цей момент визначить усе, що буде далі. І тоді він зробив крок назад. Ледь помітно, але відчутно. У його очах промайнула тінь тривоги, невисловленого рішення. Я знала, що він відчуває те саме, що і я, але одночасно розуміла, він стоїть перед вибором, який змінить усе. Напруга між нами стала непомітно тиснути, мов глибоке підводне море, готове вирватися хвилею. У той момент я ще не знала, що наступна подія зруйнує всі мої уявлення про нас. Що його вибір буде не про любов чи відданість, а про втечу, втечу від усіх нас, втечу від забороненого кохання, яке тягнуло нас у прірву. І ця тиша перед вибухом була останньою миттю перед бурею, яка змінить усе.
Ми кохалися. Це була перша моя ніч в обіймах чоловіка. Він був першим моїм коханням, моїм героєм думок, мрій, моїм першим чоловіком. Його ніжні дотики, поцілунки, вони пробирали мене наскрізь. Тиша поглинала нас. Ми були одним цілим. Сказати, що я була щасливою, не сказати нічого. Він пестив мене, говорив пошепки на вухо приємні слова. Я відчувала, що це не просто мить, це вічність. Так буде завжди. Його поцілунки на моєму тілі, дотики його пальців. Це було щось неймовірне. Я не могла це порівняти ні з чим. Єдине, чого я хотіла, аби це ніколи не закінчувалось. Але моє юнацьке довірливе серце не знало, що це все просто мить, яка закінчиться і стане минулим.
Наступного вечора він знову прийшов. Всередині мене вирували емоції. Ми знову залишилися наодинці. Я відчувала, як кожна клітина тіла прагне його, а серце кричить від бажання і страху одночасно. Він підійшов ближче, ми дивилися одне одному в очі, і я була впевнена: зараз станеться щось, що змінить усе. Він скаже, що кохає і що усе розповів сестрі, що обрав мене і хоче бути зі мною. Але він зробив крок до мене, погладив рукою моє волосся, забираючи пасмо від очей, і, не вимовивши жодного слова, повернувся до дверей та вийшов. Я навіть не встигла зрозуміти, що відбувається, коли він зник у темряві вулиць. Серце стислося від несподіванки і болю. Він просто, просто втік. Наступні дні були хаосом думок. Дзвонила сестра, намагаючись знайти його. Ми шукали по місту, по друзях, а він ніби зник. Лише недавно я відчувала його близькість, його дотик у пам'яті, а тепер залишилася порожнеча.
Виявилося, що він не міг жити між двома жінками, між любов'ю і обов'язком, і обрав втечу. Він залишив усіх – сестру, мене, навіть себе в знайомому світі. Його втеча була шоком і для нього самого, він не міг знайти іншого виходу. Я стояла на порозі, відчуваючи, що весь світ обвалився, але водночас усвідомила одне – його вибір не означає, що моє кохання було даремним. Воно існувало, воно було справжнім і тепер залишилося назавжди в моєму серці. Гаряче, пульсуюче, болюче, неможливе. Ця втрата стала моїм випробуванням. Я зрозуміла, що кохання іноді не означає бути разом. Іноді воно просто існує, залишаючись таємницею, яка визначає тебе назавжди. І хоч я більше ніколи не зможу тримати його за руку, я відчула силу цього кохання, забороненого, шалено сильного і незабутнього.
Минуло багато років, нам вже за тридцять. Життя змінилося, світ став більш складним і одночасно ясним. Сестра зустріла нове кохання, і я навчилася тримати свої почуття під контролем, жити з ними, мов тихою тінню, яка не заважає світові. Але одного разу, коли ми залишилися самі після сімейної зустрічі, я зрозуміла – мовчати більше не можу. Моє серце потребувало бути відвертим, і, можливо, це буде найскладніший крок у житті – зізнатися сестрі в тому, що я відчувала і відчуваю досі. Ми сиділи на дивані, світло лампи падало м'яко на обличчя, і я зібралася з думками. «Мені потрібно тобі щось сказати», – почала я, і голос тремтів. Сестра глянула на мене з цікавістю і турботою, не підозрюючи, що буде далі. Я розповіла їй усе, як вперше відчула до нього іскру, як боролася з цим коханням роками, як ми залишалися наодинці і що між нами сталося, і навіть про його втечу, яка перевернула наше життя. Кожне слово давалося мені важко, але я більше не могла приховувати правду. Сестра слухала мовчки. Спочатку її обличчя виражало шок і біль, але поступово я побачила, як змінюється її вираз, сум, розуміння, а потім дивна ніжність у погляді. Вона не відштовхнула мене, не розлютилася, вона просто сіла ближче, взяла мою руку і тихо сказала: «Мені боляче, але дякую, що розповіла, я ціную твою чесність». У цей момент я відчула неймовірне полегшення і водночас глибоку любов до сестри. Все, що ми пережили, усі таємниці й помилки, нарешті знайшли своє місце. Ми сиділи поруч, мов дві людини, що пройшли через бурю і тепер можуть дихати спокійно. І хоча минуле залишило шрами, тепер ми могли дивитися одне одному у очі без тіней та обману. Моє кохання до чоловіка сестри залишалося у серці, але тепер воно стало частиною минулого. І я могла нарешті жити з цим, не обтяжуючи наше сьогодення.
Правда, хоч і болюча, нарешті дала свободу і для мене, і для неї. І цього вечора я зрозуміла, справжня любов іноді полягає не в тому, щоб бути разом, а в тому, щоб відпустити, прийняти і залишитися людьми, які можуть любити без болю та обману.